У серці Харкова дали старт зимовому раллі на легковиках. Із головної площі почався національний зимовий кубок України з раллі «ХАДО D R C дві тисячі шістнадцять». Сам же фактичний старт гонки, як і крижану смугу, організували неподалік Дергачів. Трасу учасники по праву назвали історичною, адже востаннє в Україні зимове раллі на легкових автівках проходило в тисяча дев'ятсот тринадцятому році.
Случилось то, на что мы рассчитывали. Это много машин, тридцать семь экипажей, это больше, чем сейчас собирает чемпионат Украины.
Гонщики з Києва, Одеси, Черкас, Донецької області і Харкова минали коло у двох відстанях – вісімнадцять і шість кілометрів для Кубку України та дванадцять і два кілометри для трофея.
Несмотря на то, что холодно, погода, конечно, очень тяжелая для техники, для людей, но тем не менее гонка прошла на ура.
D R C дві тисячі шістнадцять здивувало не тільки зимовими трасами, а й кількома особливими учасниками. Так, вперше в історії українського автоспорту стартувала команда «Автоентерпрайз» на електромобілях. А друге місце в Національному кубку України виборов Віталій Євтехов, гонщик, який фінішував першим в Дакарі на гонці «Африка Екорейс» дві тисячі шістнадцятого року. Тож з усмішкою порівнює африканські піски та харківський сніг.
Очень интересная трасса. Местами пилотажная, местами очень быстрая. То есть надо было соблюдать э, максимум концентрации, чтобы не вылететь в сугроб.
Переможцями в заліку Нацкубку України стали екіпажі харків'ян, представники команди «ХАДО-Моторспорт».
На шипах на боевых ехали первый раз, ну, достаточно интересно. Да, все супер, трасса супер, погода супер, дорожка супер, как бы. Доехали до финиша нормально, машина практически не пострадала, за исключением переднего бампера, поэтому все, все понравилось.
Результат, по предварительным результатам мы третьи в абсолютном зачете и первые в классе.
Після організації та вдалого подолання надзвичайно складного зимового раллі харків'яни вже ставлять перед собою ще більш амбітну мету.
Сделать Харьков э, раллийным центром э, и, наверное, разбить монополию западных регионов Украины на проведение соревнований по ралли уровня чемпионата и Кубка Украины. На самом деле наша цель еще более амбициозна, и мы хотим, э, наверное, года через три-пять провести в Харькове этап чемпионата Европы.
Нині ж Харків довів, що здатен приймати не тільки піщані перегони, а й гонки на крижаних трасах. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.